Мої вітання. Починаємо з гарних новин. Завдяки нашим з вами зусиллям купили хлопцям 7 FPV-шок. Загальна сума 96 725 гривень. Від мене, від хлопців і дівчат наших захисників, велика шана і подяка. Продовжуємо працювати. А тепер поїхали по питаннях. Чи відправить якась країна з блоку НАТО в Україну війська? Естонія, Франція або ще хтось? Чи будуть за нас на нашій стороні воювати війська з блоку НАТО? Угу. Такого не буде, військ не буде, але залучення фахівців, причому таких дуже вузько направлених, або все, що стосується техніки, тяжкої техніки, або повітря, допомога звідти буде в вигляді людей, в вигляді військових, але то не армія. Донат 500 гривень, дякую вам, молодці. Так, як пише Блумберг, лялька бункерна не відмовилась від своєї початкової мети захопити великі міста. Хер вам на лопаті. Київ, Одеса, угу, да. Дивіться, не вдивіться. Так. З приводу загрози окупації або наступу, вчорашнє відео по областям. Кожна область. І там дивіться всі відповіді на ці запитання. Так, Сесія скуповує українські телеграм-канали та підкуповує десятками впливових українців для організації Майдану 3. Чого таким чином хоче досягти Сасія? Ну, чого хоче досягти Сасія? Смерті, розлому, біди, горя. Вони іншого нічого не вміють. Так, значить, чи це правда, ця інформація, по-перше, наскільки це правда і наскільки це буде результативно для Оркостану? <clears throat> Ні, ну нехай витрачають гроші, все правильно, нехай скуповують телеграм-канали, але ви знаєте, наша влада з самознищенням, вона і сама дуже добре справляється. Якщо що.
Так, Офіс президента підготував текст звернення до Конституційного суду щодо легітимності перебування Володимира Зеленського на посаді президента України. З огляду, що цієї весни спливає термін його каденції, чи дійсно таке звернення є і його нададуть до суду, і чи можливі президентські вибори в Україні 24-25 роки. Дивилися вже це питання, але дивилися його минулого року, мабуть. Давайте ще подивимось. Чи дійсно текст звернення такий є? Текст звернення є, причому він колективний, але на ньому не буде підпису або підписів достатніх. 200 гривень донат, дякую дуже. Чи відбудуться вибори президента в нашій країні? Точно така історія, яка була в нас і минулого року щодо виборів. Як ну, самих виборів я не бачу так, щоб все було так, як має бути. Але продовження терміну, а тоді різкий уход, я маю на увазі президента, отакий я бачу й досі. Так, поїхали далі. Що у нас далі? Чи може Арестович повернутися в Україну? Когось ще це цікавить? Ну, дійсно, і створити свою партію. Яку партію? Ой. Так, значить, Бункерний заявив, що їхня ядерна зброя в повній бойовій готовності, може він вдатися до застосування ядерки цьогоріч. Застосування ядерки на своїй території, так. Будь ласка, ми за. Хірячте там, навіть не сумнівайтеся. Все одно ви до людей відноситесь як до м'яса. Яка різниця, де їх будуть пакувати? Під атомною станцією чи тут у нас під Авдіївкою?
Так, значить, Financial Times пише, що нібито Китай має плани напасти на Росію. Дивіться, ми це з вами дивитись не будемо, бо нещодавно, декілька днів тому, я вам казала, що Оркостан дуже сильно розраховує на допомогу якогось партнера, дуже великого і дуже могутнього. Але цей партнер так його підставить, що жопа горітиме дуже довго. Нехай це буде Китай. Ердоган запропонував поновити перемовини щодо миру між Україною та Росією. Чи може бути цей стіл переговорів? Звідусіль ми будемо з вами чути про перемовини, так, таким чи іншим чином, але це не про те, що так треба робити, а це про те, що так зараз іде. І ми з вами бачили десь вже місяць або два, що весна, то вони будуть лупашити нас тільки для того, щоб трошки нас підштовхнути до переговорів. Так, поїхали далі. Зрадник Медведчук про Алкомішу є відосик в мене, подивіться, будь ласка. Чи може Юлія Навальна влаштувати переворот на болотах? Навальна щось влаштує там цікаве. Вона не влаштує, вона дасть цьому поштовх. І там вже все піде сніжним комом. Найближчі події там на болотах. Перше, мені здається, що дядюшка Ленін скоро встане і піде. На його місце займе інший дідушка. І нова влада. Чекаємо, нехай так і буде.